Італійська Сицилія ще спить. Італійська Сицилія ще тільки прокидається. Ранок 42-го дня. Відчуваєте, як тихо. Всі сплять спокійним сном. Ніхто не нервується про те, що буде тривога, або полетять дрони, або ракети. Всі розслаблені, всі на відпочинку. Бажаю всім українцям таких спокійних ранків, без москалів, без ракет, без дронів і тривог. Отак, як тут. Шикарні пляжі, як ви бачите, зранку абсолютно пусті. Нікого нема. А водичка ж холодна, мабуть, холодна. О 7:30 зараз. Ну от вам паста по-сицилійськи. Багато пасти, багато, багато сосисочок, цибульки смаженої і томатна паста. Ну що ж, скуштуємо. Будьмо. Навіть важко собі уявити, яка вона смачна. Сицилійська паста. Здається, нічого незвичного немає. Сижу собі їм, але Їм на Сицилії і милуюся вулканом Етна. Коли вам видно, он він найвищий, там, де автобус якраз проїжджає. Просичуюся повністю духом Італії, Сицилії. Просичую сам і просичую вас. Не забувайте ставити лайки, підписуватись, пропонувати відео друзям, коли вам цікаво. Спеціально для тих, хто ніколи не бачив, як росте авокадо. Велике дерево і плоди висять, як груші. Це, звичайно, ще маленькі плоди, але вони отак виглядають, ось їх багато. А деякі вже попадали. Ну, як знаєте, з яблуні, з груші осипаються. Ось плоди авокадо. Не тільки на Везувії із лави викладають паркани і будують будинки. На Етні також використовують цей матеріал для будівництва. Ось, будь ласка, цілий паркан із лави. Дуже часто реальне життя не збігається з тими вимріяними, придуманими, нафантазованими подіями, які ти собі уявив. Так мене вчора здивував вечір 42-го дня. Я собі напланував їхати до високогірного міста. Для того, щоб доїхати до нього, треба було оминути вулкан Етну. А я собі науявляв, що буду їхати по вторинній дорозі, спокійно, без машин, по низовині, серед полів, серед садів. А вийшло зовсім не так. Виявляється, що по цій дорозі так само багато їде машин, як і там на узбережжі. Де вони набралися, чого вони їдуть, куди їдуть, незрозуміло.
І сама дорога, вона весь час вверх, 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 і 5 кілометрів, і 10 кілометрів, і 15 кілометрів вверх. Коли вже прийшов час мені ночувати, то я зрозумів, що нема абсолютно місця, ні з жодної шпариночки, щоб можна було поставити десь намет. І ось уже темніє, темніє, що робити? А віли не закінчуються. І тут я побачив одне місце, в яке я міг проїхати. Ранок 43-го дня починається в найдивнішому місці, де я заночував. Кажуть, як за кам'яною стіною. Дійсно, я сьогодні ночував за кам'яною стіною. Подивіться, будь ласка. Я ночував в старовинному сараї, де колись господарі тримали корів. Ось навіть є, бачите, спеціальна така штука, о, куди прив'язували коня або корову. Тут ясла, де їм насипали сіно, їжу. І отак посередині цього сарайчику стояв мій намет. Ну що ж, спалося відносно нормально. Звичайно, переживав, щоб ніхто не прийшов, щоб ніяка жаба мені в намет не заскочила. А зараз вам покажу, як виглядає сама будівля. Сарай і будівля, вони з'єднані між собою. Ось я зараз тихесенько вийду. Ось так. Бачите, а це сам будинок. Манівці італійсько-сицилійські привели вас ось в таку дивну ночівлю. А зараз вперед, нові мандри. За те, що я стільки переживав, за те, що вам цікаво дивитися нові італійські місця, як то кажуть, із середини, ставте лайки, підписуйтесь, пропонуйте ролики друзям. Подивіться, конкретно видно, як виходить пара або дим з кратера. Для таких людей, як я, які в житті не бачили вулканів, бачити одразу два, ночувати на вулканах, та ще й бачити, як з гирла Етни виходить хмара пари, це, мабуть, для мандрівника щось дуже важливе. Щохвилини думаєш, а вдруг вона бахне в один момент.
То не грім, то вулкан так дихає. І все оце засипло, як Помпеї. Невже за стільки років тут не засипало міста? А я бачив, що зовсім близько біля кратера якісь є будівлі. Я не знаю, як люди можуть так ризикувати. Вони надіються, що на їх період нічого не відбудеться. Але я особисто надіюсь, що все минеться добре. І я повернуся додому, і ви побачите на екранах сицилійські манівці, і все буде добре. Етна конкретно дихає. Он яку хмару випустила диму. Ось взяв собі на пам'ять навіть пару шматочків магми з Етни. Вони легенькі. Магма неоднорідна. Є дуже важка, мабуть, всередині є метал, така як металева руда. А оця схожа на пензу. Знаєте, така, що там гази виходили, бачите, отвори. І вона відносно легенька. Сніданок у мене сьогодні дуже багатий. Це і кавунчик Фріга вчора мені дала, і яблучко, і апельсинка, і ранішня сицилійська паста, навіть кетчуп у мене є. Так що смачного на Етні. Зацікавила мене одна місцина. Ви бачите, тут всюди магма. І ось в цьому місці є пам'ятник. Без перекладу можна зрозуміти. Ось тут цілий текст, закріплений медалями. Показано, що якийсь святий на цьому місці. Ось бачите, текла магма на місто. І, можливо, на цьому місці лава була зупинена. Ось тут теж показані потоки магми. Я так думаю, що на цьому місці магма зупинилася і далі на місто не пішла. Тільки через 2 години я доїхав до таких місць, де можна було б заночувати, ну, на відкритому просторі. Досяг перевалу, зараз буду спускатися вниз, але хочу вам показати об'єкти. Я так думаю, що Другої світової війни вони періодично зустрічаються. Також, можливо, частина зроблена з магми. Я ці об'єкти зустрічав, там ще один є об'єкт. І ось тут навіть є вхід. Все завалено. Але ось такий якийсь дивний є об'єкт. Я так думаю, що це Друга світова війна. Бо для чого ж вони такі тут потрібні? Ось вам, будь ласка, магмові брили.
Цілий квартал закинутих будинків. Мабуть, старі люди повмирали, а молоді просто не захотіли тут жити, бо не перспективно. Але які вони казкові, ці будиночки. Які вони гарнюні, з балкончиками, така естетика, простота всьому цьому. Як бемкнув годинник ось на цьому храмі, то я чуть не впав з переляку. Отам у нас Етна, і вона гуркоче. Дими якісь ідуть, і гелікоптери літають. <laughs> А я тут сижу, і Бог послав вороні шматочок сиру. І знову побачив диню, яка лежала на дорозі і плакала. Я її удочерив, цю диньку, і зараз приговорю. А так що такі пригоди. Годинник бемкає, я лякаюся, до звуків грохоту на Етні прислухаюся, диньки знаходжу, гелікоптери спостерігаю, які літають, моніторять ситуацію. Так що отакий 43-й день неспокійний. Але краще переживати такий неспокій, аніж із скаженими москалями. Слава Збройним силам України, які боронять нашу державу. Отакі пейзажі тут на Етні. І це все магма чорна. І вона бахкає, Етна. Дійсно трошки моторошно від того. Якщо б мені треба було на Етну, я б ось вона, я піднімався би туди. Подивіться, скільки магми. Оце така йшла лавина гаряча, а потім вона застигала. Це її, може, кінець, бо вона там всюди, всюди. От я бачу, що цілі ріки цієї магми.
Тут написано, що руйнівний потік лави зруйнував будинки в ніч з 17 на 18 березня 81-го року. І ось залишили одну із стін такого будинка. Зараз ми підійдемо до нього. Уявіть собі, як оце все плавилося, текло, і зупинити ж його неможливо. Пам'ятаєте, я вам показував меморіал? Ото, можливо, там потік тільки і зупинився. Ось ми ближче і ближче підходимо вже до цього будинка. Чи встигли звідсіля втікти люди, майно своє забрати, не знаю. Ось так це виглядає. Оп. Вона ж пре лава. І все горить, і вона давить. Ось колись люди будували, потім жили тут. Виходили через ці двері. І на тобі. Природа все зруйнувала. Хто ми на цій землі? Просто мурахи, які залежимо від примхів її. Отака сумна історія цієї споруди. І війни не треба, щоб зруйнувати житло. Але бачите, стихія, природа робить свою справу. Не в тому місці поселилися люди. Я скільки разів казав, чого ви на Везувії селитеся, чого ви тут на Етні? Небезпечно. Ну от 81-й рік, не так давно. І все зруйновано. Але мені в ту сторону, місто Рандаззо. А після нього вже буде високогірне містечко, куди я, власне, і направляюся.
Ну, кожна ж вуличка неповторна, неповторна. Бачите, тут вітрячки крутяться. Вулиця вітрячки. Шумлять і зелені багато. А наступна вулиця, зараз покажу, вуличка, будемо говорити, вона якась така рицарська. Штандарти. Так що хочеться заглядати в кожну вуличку. Кожна вуличка має свій характер, має свій малюнок, колір і аромат. Тут навіть храми побудовані з лави, не те що будинки і паркани. Уявляєте, який це міцний матеріал? Ось подивіться. Магма. Храм відкритий. Давайте зайдемо, подивимось.
От не знаю, чого так. На Везувії мене дощ мочив і на Етні. А я вже відвик від дощів, не можу плаща знайти, кулька на голову натягнув. Господи, що ж це такі вулкани роблять зі мною? Страхіття. Така хмара налетіла, а плащ, як назло, десь ховався. Он яке небо налетіло. Налетіли хмари, небо яке стало. А там сонце. Знайшов плаща <laughs> нарешті. Ура! Я спасений! Але так цікаво, на двох вулканах мене мочить дощ. Ще граду не вистачало, але все попереду. Дивіться сицилійські, італійські манівці, ставте лайки. Я тут страждаю, щоб ви там на своїх креслах і диванах могли спокійно насолоджуватись пейзажами. І зверніть увагу на закономірність. Зранку нормальна погода, що на Везувії, що тут, до обіда приблизно. Після обіда починає погода псуватися і починається такий дощ. Краще на вулкани підніматися в першій половині дня, а то й зранку. Моментально затягує, он там Етна. Моментально затягує і починається ось таке страхіття. Отак зарані купувати квитки.